На часі Южненські новини, у студії Олег Максименко, і зараз про основні матеріали випуску. У Южному знімали художнє кіно. Заводчани доводили свою професійну майстерність на міжнародному рівні. Спорт. Пройшли змагання з пляжного футболу у залік спартакіади порту Южний. Южний на один день перетворився на Москву. У неділю рух на одному з міських проспектів перегородили кінематографісти. Вони знімали епізод історичного художнього фільму про одеський кримінальний світ. За творчим процесом спостерігала Алла Лобунець.
В Южному пройшли зйомки кримінальної драми «Одеса мама» – саме так звучить робоча назва нового проекту. Фільм відобразить події тисяча дев'ятсот вісімдесятого року напередодні Олімпіади. Тому проспект Григорівського десанту перетворився на Московську вулицю з відповідною символікою.
Это историческое кино. Здесь мы вот восстанавливаем всю нашу олимпийскую символику, вот этот вот расцвет несостоявшегося Советского Союза. Вот. Короче, кино об одесских жуликах и о том времени. Я думаю, ностальгия будет для многих.
Фільм розповість історію молодого карткового шулера, який хоче виїхати за кордон. Для цього йому потрібні великі гроші. Та аби їх заробити, герою доводиться провертати численні афери. Місто дії – Одеса та Москва. Режисером проекту виступає Едуард Парі, відомий за фільмами «Острів непотрібних людей» та «О, щасливчик». Головну роль Костянтина Волошина виконує молодий серіальний актор Антон Феоктистов. Виробництвом картини займаються одразу три компанії.
Здесь и одесситы с Одесской киностудии, административная группа, здесь творческая группа московская, здесь творческая административная группа киевская компания Star Media, здесь много сил слилось в одно кино. Ну, это одна из таких себе саг, плеяд о, о славном южном городе. Но это всегда интересно. Очень много мифов о нем. Вот это один из мифов. Короче, это продастся.
В Южному знімалися сцени, які за сценарієм відбуваються у Москві. На проспекті Григорівського десанту були встановлені декорації, а рух транспорту був припинений. Наше місто було обрано для зйомок не випадково.
Что у вас э, такой себе соцреализм в зачатке, таком конструктивном. Хороший проспект, похожий на московский, и свободный от машин город с улыбчивыми людьми, которые разрешили его на воскресенье перекрыть.
В Южному також відбулися зйомки сцен на морі. Кіношникам ще доведеться виконати великий об'єм роботи. Коли картина з'явиться на екранах, достеменно поки що невідомо.
Спеціалісти Одеського припортового заводу демонстрували свою професійну майстерність на міжнародному рівні. В Одесі відбулись конкурсні змагання серед зварників, в яких взяли участь шість заводчан.
Міжнародний конкурс зварників в Одесі – одне з небагатьох місць, де можна зустріти велику кількість серйозних та водночас схвильованих чоловіків. Ще б пак, тут вони проходять тест на професійну майстерність. Цьогорічний дев'ятий за історією проведення конкурс зібрав тридцять сім зварників з України, Росії та Білорусі. Протягом п'яти днів вони змагалися у трьох номінаціях. Переможців шукали у ручному аргонодуговому, механізованому та ручному дуговому зварюванні електродами. Проявити себе зварники мали на теоретичному та практичному рівнях. Їх підготовку та навички перевіряла міжнародна комісія з шести членів журі.
Уровень сварщика, можно сказать, значительно вырос. Вот конкурса к конкурсу это достаточно прогрессирует, заметно видно. Это особенно заметно было по внешнему, ну, оценке теоретических знаний и внешнего вида образцов. То есть визуальный осмотр образцов показал практически равные результаты. И только разница там в гомографировании привела, ну, позволила оценить, найти победителя, оценить.
Активну участь у боротьбі за звання кращих традиційно беруть зварники Одеського припортового заводу. Вже багато років вони задають рівень для інших учасників. Цього разу на конкурс завітали шість представників О П З. І хоча кожен має за плечима чималий досвід, зауважують, показати себе достойно на конкурсі – справа з нелегких. Адже конкурс розвивається, конкуренти стають сильнішими. І на результат здійснюють вплив все нові і нові фактори, такі як час, теорія та навіть моральний настрій.
Конкурсанты все съехали сильные, неоднократные не то, что там победители, это они неоднократные участники нашего конкурса. То есть все подготовлены, все знают, что они хотят добиться, и каждый ставит цель победить. В этот раз, видать, не наша судьба была. Не удалось нам занять хорошие места. Ну, лучший результат наше третье место, которое занял Тихонов Сергей. Ну, это довольно-таки хороший результат. Это молодой сварщик, на которого мы и ставили цель. Олег Лучик должен был показать хороший результат, и Сергей Тихонов. Ну, в принципе, третье место, думаю, достойно. Когда приезжают очень сильные сварщики, здесь уже очень серьезная конкуренция.
Довольно-таки тяжело было соревноваться с такими сварщиками. Не первый раз, я в прошлом году просто не был. Они были, намного труднее стало соревноваться. Конкурсная программа немного поменялась. Как бы для меня это чуть-чуть было проблематично, но я с- был спокоен. Я думаю, что этот результат как бы оказался в том, что я был спокоен.
Критерії оцінювання на конкурсі дуже високі. За такими стандартами працювати на рідних підприємствах зварникам майже не доводиться. Адже зазвичай ті мають справу з певним набором конструкцій, виробів та обладнання. Тому конкурс – це ще й можливість завжди бути у професійному тонусі. Та найцінніше, як завжди, це обмін досвідом з колегами.
Я много что узнал от спонсоров, и между собой много раз говорили, как люди работают. Это, конечно, очень много.
Обмен опытом, да, у меня пере- переняли э, инструктора э, Прометея некоторые там хитрости, которые я использовал при сварке образцов. Я чуть-чуть тоже посмотрел. Есть такое, конечно.
Другий рік поспіль переможцем конкурсу у загальному підрахунку став російський представник. Всюдисущим прозвали зварника з міста Ачинськ. Роман Гарін посів призові місця у трьох номінаціях та здобув одне з трьох свідоцтв класифікаційного європейського товариства. А його супроводжуючий отримав додатковий приз як керівник найдосвідченішого зварника. Такий успіх майстер пояснює стандартами держтехнагляду. У Росії вони дуже жорсткі.
Опять же неожиданность. Эмоций каких больше не вижу. Опять же шок. Ну, по поводу полуавтоматической даже и не думал, не ожидал. Просто пригласили, попробуй. Попробовал, оказался первым. Предупредили, познакомились, собрались люди, чемпионы девятого, десятого, одиннадцатого года. То есть конкуренция была, поэтому не ожидал.
Важлива особливість конкурсів на кшталт одеського – це можливість розвивати не лише професіоналізм учасників. Скупчення представників рідкісної професії для вітчизняних виробників – кладязь можливостей. Тому спонсори на такі заходи відгукуються дуже активно. Так, ще одну номінацію цього року започаткував один зі спонсорів змагання. Принцип простий – виробник надає обладнання, зварники, в свою чергу, рекомендації щодо зручності користування.
Услышать мнение именно вот были же представители Белоруссии, России, Украины, этот, их именно отзыв об этой технике, плюс замечания, пожелания, которые в процессе мы учтем, ну и естественно, что будем еще и дальше совершенствовать эту технику, ну, чтобы она действительно была лучше.
Наступного року міжнародний конкурс професійної майстерності зварників в Одесі святкуватиме ювілей. Десятий раз зварники зберуться для того, щоб обрати кращого. Організатори до цієї дати ставляться серйозно. Зауважують, конкурс розширює свої межі. Вже є бажаючі взяти участь зі Східної Європи та Азії, зокрема з Китаю. А це, в свою чергу, потребує ретельного перекладу усієї документації.
Міська лікарня хоче попросити депутатів допомогти у виділенні коштів на встановлення ще однієї геліосистеми для забезпечення потреб закладу у гарячій воді. Подібна система працює у лікарні вже майже рік. Як запевняє головний лікар Роман Лиманський, економічний та практичний ефект більше, ніж позитивний.
Підсумком річної експлуатації сонячних батарей є тільки позитивні показники. Окрім підігріву води, дану систему можна використовувати і у опалюванні приміщення. Взимку при наявності зовнішніх теплових джерел сонячні генератори теж дають можливість економити. Тобто днем стаціонарну систему відключають та користуються тільки новими генераторами, а це значна економія бюджетних коштів.
У нас до появления этих генераторов тепловых у нас в больнице в стационарах было тридцать девять э, электробойлеров, которые постоянно грели воду в отделениях. тридцать девять электробойлеров, это в среднем два-два с половиной киловатта. Работают они не менее двенадцати часов. Вот и прикиньте себе, какие-то деньги, какие-то деньги, какие, какие-то затраты. Это не говоря о том, что сама э, система электроснабжения не рассчитана на такое мощное потребление, на такие мощности, на потребление электроэнергии. Сейчас мы имеем не только возможность, не только обеспечить больницу полностью, больницу горячей водой, а сделать и запас около тонны, запас на зиму.
Експлуатація сонячних батарей не передбачає особливих незручностей. Послугами спеціалістів фірми, яка встановлювала систему, лікарня не користується. Фахівці медичного закладу контролюють роботу батарей самостійно.
Мы периодически обслуживаем, чем очень много пыли осаживается, и мы это где-то на восемь-десять процентов снижает эффективность солнечных систем. Поэтому мы где-то два раза в месяц в летний период особенно моем вот эти стекла. Ну а в основном она не требует особого обслуживания. Главное, чтобы кто-то там не влез в систему в электронную.
Зараз керівництво лікарні розглядає питання стосовно встановлення додаткових секцій сонячних батарей. Об'ємів гарячої води, які виробляє ця система, на всю лікарню все одне не вистачає.
Этих объемов для нас мало, потому что эти объемы рассчитаны где-то на работу пятидесяти коек. У нас стодвадцатикоечная больница. То есть нам, да, то есть мы дополнительно планируем вот такую еще одну систему.
Враховуючи досвід лікарні, керівництво міста планує у наступному році встановити подібні батареї у дитячих садках та міській поліклініці. Окрім грошової економії, на користь цієї системи свідчить і те, що строк її придатності не обмежений.
Педагоги з Очакова вражені функціонуванням системи освіти Южного. Про це вони висловились під час візиту з обміну досвідом. Головною метою зустрічі педагогів двох міст стало вивчення готовності учбових закладів до впровадження нових держстандартів початкової освіти.
Поки малеча спить, дорослі працюють. Южне відвідала делегація педагогів з Очакова. Вони завітали до багатьох навчальних закладів, серед яких загальноосвітні, дошкільні та внешкільні. Ціль візиту – обмін досвідом.
Сейчас по приказу Министерства образования и науки Украины проходит взаимообмен между областями. пятнадцатого числа Одесская область посещала районы Николаевской области, а сегодня мы радудушно принимаем, соответственно, у себя Николаевскую область.
Наразі триває активна підготовка до навчального року. Отже, гості отримали можливість побачити, як це відбувається в нашому місті. Важливим є те, що делегати ознайомились з всіма складовими процесу підготовки.
Мы сейчас находимся все в состоянии подготовки к учебному году, к новому учебному году. Но и цель визита как раз вот и посмотреть состояние готовности. То есть смотрелась и материальная база, и дидактическая база, и методическая база. И я думаю, что сегодня наше учреждение образования достойно себя представили.
Гості залишилися задоволеними візитом. Вони оцінили досить високий рівень розвитку системи освіти в Южному. Навіть деякі методи роботи освітяни з Очакова хотіли б спробувати застосувати і в своєму місті.
Очень много именно в самой структуре, э, э, управленческой структуре я взяла для себя, потому что именно то, что у вас объединяются такие важнейшие структурные подразделения исполкома в, в единую систему, это позволяет все-таки объединить и работу, и координировать работу. Для нас это уже новости, мы, может быть, также на нашем уровне нашего исполкома будем это внедрять.
Заведующая очень умело, красиво преподнесла э, визитку своего детского сада. И, конечно, мы в свой родной Очаков увезем очень много. Я на флешку записала презентацию, и у нас идет реконструкция детского сада, полностью все обновляется. Естественно, покажем и будем брать пример с вас.
До початку навчального року залишилось кілька тижнів. Отже, побажаємо натхнення та професійних успіхів всім педагогам.
Мешканці та гості міста сьогодні відчули деякі незручності у зв'язку з перекриттям проїжджої частини вулиці Хіміків від магазину «Віртус» до торгівельного центру «Плаза». За інформацією начальника управління капітального будівництва, там ведуться роботи з закопування теплотраси. Вони триватимуть ще й у вівторок. Після їх завершення розпочнуть благоустрій вулиці. Відтепер южненці знатимуть більше про події у місті. З цього дня свіжі випуски програми «Южненські новини» виходитимуть не два, а вже три рази на тиждень.
Мы не можем стоять на месте, мы должны развиваться. Идея о том, чтобы увеличить выпуск новостей, была давно как бы задумана, просто наступило время ее воплотить. Это теперь будет постоянно. Это продиктовано жизнью. Мы должны как более оперативно знакомить наших южненцев с теми событиями, которые происходят у нас в городе.
Час першого виходу новин до ефіру не змінився, отже, чекаємо на вас біля екранів у понеділок, середу та п'ятницю о вісімнадцятій тридцять. Інформацію про час повторів ви можете отримати з програми передач, яка публікується у місцевих газетах. Тепер про спорт. Триває спартакіада порту Южний. Минулого тижня на міському пляжі відбулись змагання з пляжного футболу серед команд підрозділів підприємства.
Ще два матчі пройшли у рамках першості з пляжного футболу. Гравці цей вид спорту називають найнепередбачуванішим. Екс проти ПРР – затята гра. Вже у другому періоді у обох команд помітна втома. Гравці зауважують – пісок – майданчик, що створює багато небезпечних моментів. Саме цим скористалися гравці «Ексу», забивши шість голів. Суперник зміг влучити в їх ворота лише один раз. ПРР не реалізували два пенальті. У підсумку шість один на користь «Ексу». Це вже третя перемога на рахунку цієї команди. В емоційній обстановці пройшов наступний матч. У боротьбі за перемогу зійшлися «Портофлот» і ОГ. Протягом усієї гри ворота «Портофлоту» не дочекались жодного забитого м'яча від команди ОГ. Натомість суперник реалізував сім голів. сім нуль. Для «Портофлоту» результат важливий, адже два з трьох попередніх матчів закінчився не в їх користь.
Ну, сегодня отлично, игра все получилось у нас. Ну, соперник слабее, чем мы. Гораздо. А так, в принципе, в пляжном футболе может все быть. Мяч не пойдет, у нас первые две игры никак не сложилось. Отличное настроение. Все выходят. Ну, нормальная спортивная злость.
Таким чином, враховуючи результат двох останніх матчів, до трійки лідерів увійшли наступні команди – «Екс», РММ та «Портофлот». Але турнір триває і остаточний результат ще попереду.
На сьогодні це всі новини. Я з вами прощаюсь. Нагадаю, що наступний випуск вийде у середу. З тим, що відбуватиметься у Южному у найближчі два дні, вас познайомить Олена Горіна. Всього найкращого.